Мобілізація – це визнання поразки, це фінальна стадія російського фашистського режиму.
Шах и мат.
Російський опозиційний політик, журналіст Ігор Яковенко про можливість внутрішньої війни в Росії. Далі пряма мова. Те, що зараз відбувається, це фінальна стадія краху фашистського режиму Путіна. Він підійшов до свого завершення, яке чекає взагалі-то будь-який фашистський режим. Перше, це очевидна поразка. Поразка Путіна в цій війні була очевидною ще 24 лютого. Але зараз уже є контури цієї поразки, бо 21 вересня Путін сам собі відкрив другий фронт. Він оголосив війну Росії. При цьому не ліберальній Росії, якій він уже давно оголосив війну, а зараз він оголосив її глибинній Росії, тобто своєму затюканому основному електорату, своїй основній групі підтримки. І це початок розпаду. Очевидно, вже на цей момент Путін всередині Росії не є єдиним центром влади. Зразу після феєричної поразки, після харківського дива, Путін полетів в Самарканд, що в Узбекистані, де проходили чергові збори Шанхайської організації співпраці. І там фактично східні товариші із посмішками акуратно наділи Путіну помийне відро на голову. Бо зустрічали його не по першому розряду, не президент Узбекистану, а лише прем'єр-міністр. На східній мові це означає «знай своє місце». Схід – це церемонії, тим більше такий схід, як Центральна Азія. Всі голови держав на зустрічі з Путіним спізнювались, тобто це для нього був стратегічний провал. У Путіна руйнується фронт. Насправді всі розмови про те, що це дурне рішення, але воно можливе, бо тримати такий фронт армією, від якої залишилась половина, це неможливо. У мене немає сумнівів, що найближчим часом цей другий фронт, який Путін відкрив проти свого власного народу, почне теж руйнуватись. І це вже так безболісно для Путіна не мине. В першу чергу тому, що Путін приїхав із Самарканду із клеймом «несправжній цар», той, який програв. Силовики довго такого царя не будуть терпіти. Тих, хто програв, у Росії не люблять. Це приклад і Миколи II, і багатьох інших російських володарів. Їх досить швидко скидають. Я думаю, що цей протест проти мобілізації і очевидне невдоволення силовиків у кінці кінців призведуть до того, що це звернення федеральним зборам 30 вересня буде останнім в житті Путіна. І воно може перейти в останнє слово на лаві підсудних Міжнародного трибуналу. Якщо, звичайно, він до цього щасливого дня доживе фізично.
Вам представити. В мене в студії Микола Маломуж, генерал армії України і колись голова служби зовнішньої розвідки. Пане Миколо, доброго вечора. Спасибі, що знайшли час і прийшли до нас на П'ятий канал. Звісно, я хочу почати з теми Лиману, тому що Це у всіх на вустах зараз, і люди аналізують, що ж відбулося в Лимані, чи це був котел, чи не було котла. Я хочу спочатку зацитувати вас. 11 вересня ви сказали, що за даними розвідки, оперативними даними, протягом 3 днів в багатьох частинах російського агресора паніка на Харківському напрямку, на Херсонському, бігли аж до Луганська, багато хто тікав, здавався в полон. Що на цей момент можете сказати? Картина та сама і чи в який бік вона міняється?
Ну, в першу чергу ми визначали якраз стратегічні перспективи наших збройних сил і передбачали, що розпочавши і тактичні наступальні операції, і далі стратегічні, вони дійсно дадуть перспективу звільнення території. І саме важливо те, що буде змінений військово-політичний формат. Це те, що ворог відчує, що він програє. І оце якраз та що паніка, про що ми говорили, це якраз той фактор, який вказує на те, що ми правильно оцінювали сили ворога, який не має, саме головне, мотивації до захоплення нашої держави, воює під примусом, за гроші, відповідно, або на війни якими десь деякими ідеологічними моделями, яку формує адміністрація Путіна, кадировці, наприклад. От, це та модель, яка фактично не дає перспектив активних дій. У нас об'єднана держава, об'єднаний народ, і ми чітко заявили ще перший день Путіну, що об'єднаний народ України не перемогти нікому, ні першій армії світу, ні другій, ні третій, ніякій. Тому в даній ситуації ця паніка, яка передбачалася раніше, вона дійсно відбулася. Це навіть в деякій мірі наші окремі військовики не очікували, що таке буде. Тому що велика боязнь наступальних операцій, оточення – це той формат, який передбачає великі перемоги. І Харківський напрямок дуже активно це показав, і ми передбачили, що і на інших напрямках якраз в цей момент буде паніка, яка дійсно вона прозвучала. Ми рухалися до Херсону, ми рухалися по Луганському вже напрямку вже активно, чуть не зайшли в Сєвєродонецьк вже буквально на плечах. Але на даний момент ми говоримо, що не буває наступальних операцій, так сказати, безмірних. Для цього треба готуватися дуже потужними силами, наприклад, щоб викинути ворога за межі буквально на цій хвилі наших наступальних операцій. Дійсно, ми повинні були перегрупуватися, укріпити позиції, розуміло, оцінити свої можливості по ряду напрямків і по Луганському, по Донецькому, по Херсонському напрямку. От, для цього потрібно і час, і саме головне підготувати наші нові якраз резервні частини, я прямо скажу, тому що ті вже, що пішли в атаку і звільняли територію, вони закріпилися там і вже, відповідно, повинні тримати рубежі. Тому сьогодні дійсно ситуація змінилася на те, що ми проводимо тяжкі, але наступальні операції. Ми сьогодні вже знаємо потужні резерви, які підтягуються, і проводимо операції по їх знеціненню. Наприклад, по тій же Херсонщині постійно проводимо контрудари по їхнім новим резервам, 3-му армійському корпусу, кадирівцям мобілізованим, по боєприпасам, які вони намагаються перевести із Криму, по мостам, по логістичним центрам.
Угу.
Це хороша тактика для підготовки нових наступальних операцій. Я думаю, вона найближчим часом буде.
Скажіть, будь ласка, був котел чи не було котла в Лимані? Що відбулося? Тому що навіть в чаті люди питають, то, власне кажучи, коли ми дізнаємося, чи багато взяли в полон для обміну?
Ну, в першу чергу треба визначити, що ми фактично оточили, але ще одна лінія контрольована якраз рашистами вона була. І тому вони через цей коридор вузький, як ми говоримо, за 3 дні тікали поетапно.
Угу. Тікали.
От. Але в будь-якому випадку ми замкнули це кільце, ми провели відповідно операції по зачистці, по оточенню, по знищенню великої частини і живої сили техніки, і, відповідно, здачі в полон. Зараз вони підраховуються, тому що нема ще поки озвучених результатів. Я думаю, що в даній ситуації найближчі дні ми вже озвучимо ці результати. Але реальність того, що знаходження біля 5 тисяч угрупування в цьому котлі, воно реально було. Десь, можливо, одна третина, це дійсно вона зарані вийшла з цього котла, але частина вже виходила по ходу бою, і, зрозуміло, частина загинула, і взята в полон. Зараз якраз іде формат верифікації, і оточені вже будуть давати покази, скільки їх було, які частини були.
Угу.
А це, що підкреслю, були більш професійні частини. Це не ті мобілізовані, про які ми говоримо, як резерв, який буде направлятися на такі напрямки.
Так, що відбувається в Кремлі після поразки в Лимані? Читаємо, що Кадиров і Пригожин наїхали на Генеральний штаб Міністерства оборони Російської Федерації, на генерала любімчика Путіна Олександра Лапіна. Які у вас дані? Чи дійсно відбуваються там такі внутрішні конфлікти і до чого вони можуть призвести?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що Путін зараз шукає винуватця цих прорахунків. І по наступальній операції на Харкові, і по Лиману, і зараз по Херсону. Він жорстко стоїть за те, щоб військові частини, які знаходяться в Херсоні, які практично заблоковані, не залишили Херсон. Він персонально керує якраз військовиками. Тому основна вина лежить на Путіні, як стратегічна, так і по конкретним військовим операціям і цим прорахункам. Але Путін сьогодні шукає винних. Винних, зрозуміло, треба шукати серед військових, як він рахує. І команда, наприклад, найближче оточення – це силовики, наприклад, Патрушев, Бортніков, глава ФСБ, розвідка, вказує на те, що, відповідно, винні військові командуючі, які не виконали завдання.
Угу.
І цим вторять всі придворні. Пригожин, його повар, як ми говоримо, але спонсор оцих всіх вагнерівців, інших угрупувань, навіть зеків, які він сьогодні набирає. Ну, зрозуміло, без Кадирова тут ніяк не могло обійтись. Кадиров. І, зрозуміло, це іде сигнал. Те, що перевести стрілки не на Путіна, тому що вже навіть Найближче оточення визнавало, що Путін керує військовими операціями. Зрозуміло, що вже логічно питання стоїть про те, що Путін винний. От, але в цій ситуації треба було терміново показати, що є винуватці, це командуючий, наприклад, Лапін, от, командуючий Західного фронту, про який сьогодні стоїть питання вже про звільнення його, ще один винуватець.
Угу.
Я думаю, що буде потужний формат сьогодні звинувачення генералів, а це викликає дуже потужний спротив, тому що вони рахують, що їх кидають в топку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.